Ваш рідний брат, так?
Так, рідний брат.
10 червня 2024 року на війні загинув брат Вікторії Андрій Данилюк. У День захисників і захисниць України вона разом з іншими родинами військових отримали високі державні нагороди від імені президента Володимира Зеленського. Андрій Данилюк нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Андрій в 16-му році вступив в лави ЗСУ. І ось з тих пір він відслужив, закінчився контракт, виїхав за кордон з дружиною, а тоді повернувся, дізнавшись, що в нас повномасштабна така трагедія. І він в перші дні повернувся, не задумуючися, не слухав ні близьких, нікого, він повернувся захищати нашу країну.
17 лютого 2024 року на Лиманському напрямку обірвалося життя Дмитра Петраша. Нині його нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Його отримала дружина Дмитра Петраша, розповіла мама героя Ніла.
Мало бути 40 років. І йому, він ще, як кажуть, ще тільки жити і жити, і в нього багато було. Думав він багато про все, що мріяв. Він мало, прослужив 10 місяців, але він дійсно віддав своє життя. Він дуже любив країну, дуже любив дітей. Син його дуже обожнював. Він взагалі, дитина була від Бога.
У День захисників і захисниць України у Хмельницькому вручили 29 державних нагород. 27 посмертно, 2 діючим військовим, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Це нагороди президента України, а також відомчі нагороди міністра оборони України і командування Сил спеціальних операцій. Ми вручили рідним, матерям, батькам, дітям, дружинам ці нагороди.
Відповідні державні нагороди, каже Сергій Тюрін, вручають, аби вшанувати пам'ять загиблих військовослужбовців. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.